Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти си бо сошедый во ад, и узы окованих разрешивый, Сам и души рабов Твоих упокой, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Едина чистая и непорочная Дево, Бога без семене рождшая, Того моли о спасении душі. Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении души усопших рабов Божиих, президента Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича, українських січових стрільців, генерала Тарнавського, воїнів Української Галицької армії, Української повстанської армії, Небесну Сотню, за спокій душ, які віддали своє життя в обороні вітчизни і спочивають на нашому цвинтарі, Володимира, Віталія, Андрія, Андрія, Олега, Тараса, і єже проститися їм всякому согрішенію, вольному же і невольному.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Яко да Господь Бог учинить душі їх, ідіже всі святі і праведні упокоєваються.
Господи, Господи, помилуй. Господи, Господи, помилуй. Господи, Господи,
Милости Божия, Царства Небесного, оставления грехов их у Христа, Безсмертнаго Царя и Бога нашего, просим.
Подай, Господи. Господи, Господи, помилуй.
Боже духов и всякия плоти, смерть поправый, диавола упразднивый, живот миру Твоему даровавый, Сам, Господи, упокой души усопших рабов Твоих в месте светле, в месте злачне, в месте покоя, дню дню дожить Боже болезнь, печаль, воздыхание, всякое же согрешение, содеянное ними, или делом, или словом, или помышлением, яко благ и человеколюбец Бог, прости. Яко несть человек, иже жив будет и не согрешит. Ты бо един кроме греха, правда Твоя правда во веки, и слово Твое истина.
Яко Ты еси воскресение и живот и покой души усопших рабов Твоих, які віддали своє життя в обороні Вітчизни, і Тобі славу возсилаем со Безначальным Твоим Отцем, Пресвятым, Благим, Животворящим Твоим Духом, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим
и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Благослови. Живым и усопшим обладает нашего ради спасения Христос, истинный наш Бог, молитвами непорочно зачатої Вседіви Марії, Обручника святого Йосифа, преподобних богоносних отець наших і всіх святих, і душі усопших рабов Божих, які віддали своє життя в обороні Вітчизни, в недріх Авраама покоїться, праведними причтет, а нас помилує і спасет, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Во блаженнем успении вічний упокой подай, Господи, усопшим рабам Божим, президенту Західноукраїнської Народної Республіки Євгену Петрушевичу, Генералу Тарнавському, провіднику Української Галицької армії, січовим стрільцям Української повстанської армії, Небесній Сотні, воїнам, які спочивають на нашому цвинтарі, Володимиру, Віталію, Андрію, Олегу і Тарасу, і всім, які загинули в цій війні, військовим і цивільним, і сотвори їм вічную і блаженную пам'ять.
Вічная память, вічная память, вічная память, вічная вечная память, вічная, вечная память, вічная память со святими упокой, Христе, вічная память.
Ангел Господній
Звістив Пречистій Діві, що вона зачала від Духа Святого. Богородице обрадованная Маріє, Господь з тобою, благословенна і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя Ото я, слуга Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму.
Діво, радуйся, ти в жінах, душам нашим.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Маріє, Господь з тобою,
благословенна ти в жінах,
і благословен плод чрева Твоєго,
яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
А Слово сталося тілом і замешкало між нами. Богородице Діво, обрадованная
радуйся, Маріє, Господь з тобою,
благословенна ти в жінах, і благословен
плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя
О Ісусе Божий Сину,